Так, обождите. Сейчас, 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 сейчас. Нет, тут не надо ставить. Туда подальше.
Так, наверное.
Так, дайте, дайте, дайте. Ножки, ножки.
Наверное.
Я знаю, знаю, знаю. Так, так.
Ясно, хорошо.
Так. Вот так, вот так, вот так, вот так. Вот так, так.
Давайте вокруг веночков сделаем.
Не надо вокруг. Не надо. Вокруг я знаю, что я сейчас сделаю. Сейчас.
Спасибо.
Я бумагу сразу буду уничтожать. Так, сейчас, сейчас, сейчас. Я просто только бумагу сразу ликвидирую потихоньку. Сейчас, сейчас.
Погодите, погодите.
Спасибо. Дай Бог вам здоровья. Спасибо.
День міжнародної солідарності трудящих. Цей день права перше травня стало відзначатися, подальше стало традиційним. За радянської доби, коли трудящі не знали безробіття, ту істину, що наш трудовий народ втратив свою владу, за яку старші покоління не щадили свого життя, про яку мріяли тижні перетворень, людина залишена зі своїми проблемами на призволяще, де за безцінь зростають ціни на товари та продукти першої необхідності, на ліки, на плату за житлово-комунальні послуги, газ, електроенергію, телефон тощо. Виконавча влада намагається латати діри в бюджеті за рахунок ліквідації законних пільг пенсіонерів, ветеранів війни і праці, чорнобильців, інших членів уразливих верств структури. В державі нагнітається антикомуністичний психоз. Про це говорить навіть відношення владних структур до державних таких свят, як ми сьогодні святкуємо. Потужна, основана на брехні та лицемірстві, підпорядкована безпосередньо президентові пропагандистській Росії, приймаються поспішні політичні заходи по втягненню України в проамериканський блок НАТО. Умовою виходу із кризи має бути усунення штучного створення перепон, що призвели до руйнування партнерських зв'язків, створення на основі, на новій основі братнього союзу народів на території бувшого Радянського Союзу. Новий союз уявляється як співтовариство дружніх держав.
Всіх країн світу. Воно проходить в непростій обстановці. І все ж життя людей праці дев'яносто восьмого року суттєво змінюється. Вибори Верховної Ради та місцевих органів влади засвідчили, перш за все, морально-політичну перемогу Комуністичної партії України та блоку Соціалістичної і Селянської партії України. Вони вітчизників звільняються від капіталістичного дурману. Міська рада ветеранів щиро дякує всім городянам, хто віддав свій голос за комуністичну партію, соціалістичну партію, це партії трудового народу та їх кандидатів. Ваша підтримка дозволила четвертій частині.
І не вірять нинішньому керівництву на всіх рівнях, нинішній Україні як державі. Пройшли вибори. Комуністи і соціалісти набрали найбільше голосів. Будуть мати найчисельнішу фракцію там. У антикомуністи. Або пішли в інші партії. Оскільки президент заставляє їх, це керівники. Питається, чиї інтереси вони будуть захищати. Комуністи і соціалісти, які представляють згідно своєї програми інтереси трудових народів, ця надії на краще майбутнє.
Слово надається Царину Єфиму Никаноровичу, члену Соціалістичної партії України.
Городе Чикаго, крупном центре рабочего демократического движения, рабочий класс выступил в защиту своих прав. Первый Парижский конгресс Второго интернационала своим решением установил ежегодное празднование этого дня, первого мая, Россию и других непослушных стран.
Слово надається Савчуку Петру Григоровичу, голові районної ради ветеранів, члену Соціалістичної партії України.
Було як не за свої права, як це в інших країнах, за свої права, за покращення життя свого, а за радянської влади це було свято радості, свято весни і миру. Свято не готово, наше місто ніде не видно, що це сьогодні свято. Но трудящі вийшли, хоч більшість трудящих на огородах зараз.
Слово надається Вадимію.
України червона калина зажурилася, бо не щулись ні ненька, ні тато в боротьбі ідей, як у ярма неоохлократи запрагли людей. Успіх лівих сил України, Комуністичної партії, Соціалістичної, Селянської партії є фактом того, що народні маси України пробуджуються. Ось трудовий народ, то наша
Міжнародної солідарності трудящих. Хай живе перше травня! Слово надається першому секретарю Мітри.
Эту телеграмму. Поздравляю тружеников Украины с Международным днем первого мая, Днем солидарности трудящихся. Благодарю за поддержку на парламентских выборах блока социалистической и селянской партии народа. Вместе мы большая сила, с которой будет вынуждена считаться вновь сформировавшаяся буржуазия.
Надії в те, що світле майбутнє прийде і життя стане краще. А зараз дозвольте пару слів від себе. Дійсно, сьогодні дуже тяжко говорити, тому що життя стає гіршим, жити стає тяжче. Робили в нашому місті і будемо робити все, щоб справедливість була, щоб життя було легше і щоб ми мали робити для того, щоб полегшити ваше життя, щоб надати яку можливу допомогу для того, щоб можна вижити було в цей тяжкий час. Можна багато докорів говорити і нам тут, сидячи в цьому будинку, про те, що ми десь не працюємо. Але ми готові співпрацювати всіми силами, з усіма людьми, які прагнуть до красивого майбуття, які прагнуть до справедливості, які хочуть працювати. І я думаю, що ваше слово, особливо слово ветеранів, їхній авторитет, їхня думка завжди буде мати місце в цьому будинку, завжди до неї будуть прислухатися. І я надіюсь на те, що ви будете співпрацювати з нашою владою. А наразі дозвольте ще раз вас привітати із світлим таким днем, із таким сонячним днем. І думаю, що світле майбуття буде. Давайте до нього прагнути. Дякую за увагу.
Слово надається Валяєву Івану Прокопійовичу, члену Компартії України.
восемнадцатого апреля состоялся пленум Центрального комитета Компартии Украины, который обсудил и подвел итоги трудящихся Украины. Уважаемые товарищи, двадцать девятого марта райком Компартии Украины во главе с первым секретарем товарищем Троцким Анатолием Аркадьевичем ежегодно.
Слово для оголошення резолюції нашого мітингу надається Камінському.
Трудящихся світу першого травня призиваємо всіх трудящих нашого міста району продовжувати боротьбу за свої соціальні права, за радянську владу, за соціалізм, за оновлений добровільний союз братніх народів. Ми висловлюємо учені з американськими військово-морськими силами Сі Бриз дев'яносто вісім. Ми вимагаємо від президента
Прийняти як документ нашого зібрання мітингу, прошу підняти руки. Спасибі, майже одноголосно. Значить, як бачите,